Вітаю вас на каналі Кабель-ОК, інтернет-магазину, де є все для базової електропроводки. Одразу хотів би зауважити, що весь наш товар ми відібрали для вас за рекомендаціями професійних електриків. Зараз ми покажемо, які параметри має дійсно надійний кабель, на прикладі товару, який вас зацікавив. А саме ПВС 3х6. Робимо вимір. Так. Ух. Реальний діаметр 0,301 мм. Детальний розрахунок перетину є на сторінці нашого магазину за посиланням під відео. А ще один важливий показник якості кабелю – це електричний опір жили, який ми вимірювали у незалежній лабораторії. Дивимось.
Перевіряємо параметри електричного опору проводу багатожильного 6 квадратів 5 класу жили. Значення 3,103 міліом.
Як бачимо, електричний опір жили, що використовується, не перевищує допустимих вимог і є нормою для якісного кабелю. Отже, обираючи надійний кабельок, ви обираєте безпеку.